Сьогодні маю честь несподівано проповідувати, думав відпочити, а потім згадав, як Господь сказав одному проповіднику: на небо відпочинеш. Брати і сестри, поділюся з вами Словом Божим, яке записано Євангеліє від Луки, п'ятнадцятий розділ. Ісус Христос розповів одну притчу. Цікаво, що Христос каже, що розповів їм оцю притчу, п'ятнадцятий розділ, третій вірш, а насправді, ну, ми так ділимо, що це три притчі. А насправді це одна притча, як одне ціле, як моноліт, як моноліт думки, якою хотів передати Христос. Євангеліє від Луки, п'ятнадцятий розділ, починається з таких двох віршів, які визначають дві категорії, яким Христос говорив цю притчу. Оці два вірші. Наближалися до нього всі митники і грішники, щоб послухати його. Тобто люди далекі, люди з цього світу, люди грішні. І друга група людей, яка була також, фарисеї ж, книжники нарікали і казали, приймає він грішників та їсть із ними. Тобто і були люди, так сказати, із середовища, так би мовити, які називали себе просвітленими, просвіщеними людьми. І він їм розповів оцю притчу. І в оцих притчах ми з вами торкнемося лише, лише, лише деяких моментів. І перша з них була, Христос каже, котрий з вас чоловік, мавши сотню овець, загубивши одну з них, не покине в пустині тих дев'яносто дев'яти дев'яти, та й не піде шукати загинулої, аж поки не знайде її. А знайшовши, кладе на рамена свої та радіє, і прийшовши додому, скликає він друзів і сусідів та й каже до них: радійте зо мною, бо знайшов я вівцю свою тую загублену. Говорю вам, говорю вам, що так само на небі радітимуть більше за одного грішника, що кається, аніж за дев'яносто дев'ятьох праведників, що не потребують покаяння. І друга притча, вона продовження цієї притчі, але зовсім інша. Або яка жінка, що має десять драхм, коли загубить драхму одну, не засвічує світла і не мете хати, і не шукає уважно, аж поки не знайде. А знайшовши, кличе приятельок та сусідок та каже: радійте зі мною, бо знайшла я загублену драхму. Так само кажу вам, радість буває в Божих ангелів за одного грішника, який кається. У цих двох унікальних притчах є декілька важливих думок. Ну, саме найперше. Перша притча про загублену вівцю, вона торкається першої групи людей, про яку написано в першому вірші. Це книжники, це митники і грішники. Тобто люди, які були поза табором, люди, які по стереотипу або сприйняттю цієї групи людей, вони вважалися взагалі людьми, ну, відкинутими. Митники взагалі вважалися на рівні зрадників, які на окупован-, як римляни окупували територію, і вони працювали на римлян, так, так вважали євреї, частково щось в цьому було. Але вони не були зрадники, вони були поставлені жорстко в певні норми. І Христос їм каже, ця група людей, яка ззовні, як овця, яка пішла ззовні, яка відбилася, пішла далеко.
І каже Господь про те, що Божий погляд на те, щоб спасти отих людей в світі, отих грішних людей, які мають потребу. І Христос прийшов, проповідував усім групам людей, які на той час були, в тому числі і фарисеям, і книжникам, які думали про себе, думали про себе. І в одній історії Христос розповідає, як вони про себе думали. Молилися два чоловіка, митник і фарисей, і фарисей п'ять разів за молитву каже слово «я». Таке враження, що він молиться сам до себе, восхваляє сам себе, я пощусь, я даю десятину, я не такий, як цей митник, і так далі. Тобто оця група людей, яка внутрішньо мала про себе високу самооцінку, і ми розуміємо, що в основі цієї самооцінки стояла їхня релігійна і національна гордість, тим не менше Господь каже, я їх вміщаю, я їх люблю, цих людей. Хоча таких людей дуже важко любити і вміщати. На прикладі останньої притчі, яка завершується про старшого сина, ми бачимо, оце була їхня ментальність. Чому ти його приймаєш? Він прожив майно, він розтратив майно, він так жив, а ти його приймаєш, а ти його любиш. Оцій групі людей Христос розказує притчу, що Господь іде і шукає цих людей. І коли ми говоримо про книжників фарисеїв, дивіться, де вони загублені. Вони загублені не так, як митники, грішники далеко в цьому світі живуть в явних гріхах. Таким людям насправді набагато легше покаятися. Тобто вони, очевидно, самі себе засуджують. А от коли ми говоримо про книжників та фарисеїв, дивіться, тут відповідає ця друга частина притчі, або яка жінка, що має десять драхм, коли загубить одну, де загубить? В кімнаті загубить, в домі своєму загубить. В ізраїльському народі, всередині самого народу були люди, які були загублені всередині будинку, всередині кімнати. Ми розуміємо, що ця притча, вона має не тільки е, значення людям, яким вона була історично тоді сказана, вона має, істори... вона має універсальне значення про те, що в церкві можуть бути люди загублені. І ми самі по собі знаємо, коли часто ми, наприклад, тілом бували присутні в церкві, а думками були відсутні. Коли ми статистично постійно відвідували церкву, і це, це хорошо, це правильно, але на, на, на рівні внутрішнього стану ми переживали або якісь спокуси, або глибокий внутрішній упадок, або розгубленість, або загубленість, або роздавленість і так далі. Або взагалі просто знаходилися в стані відступу від Бога, і ми про це знали ми, і Бог знав, це знало наше серце. Яка жінка, що має десять драхм, коли загубить одну, не засвічує світла і не мете хати. Вона в хаті шукає. Книжники і фарисеїв Христос в хаті шукав, всередині ізраїльського народу. Господь хоче спасти всяких людей, які ходять в церкву. Бог сприймає всяких людей. Сьогодні в мене було е, на рівні інформаційного сприйняття потоку інформації внутрішній такий конфлікт, внутрішнє протистояння в моєму серці, але завжди в результаті розум домінує і завжди знаходиш собі раду. Я зустрівся сьогодні, ну, з точки зору інформаційного моменту, про деяких людей, які психічно нездорові реально. І вони якимось чином, якимось чином мали відношення до нашої церкви, десь хтось втерся, хтось з кимось дружив, хтось комусь допомагав, хтось десь довіру до когось увійшов.
І ці люди, вони, які психічно нездорові, вони там то на операцію ходять, збирають ніби на когось, розумієте, то прийдуть там десь і підуть по якимось державним інстанціям про церкву щось розказують. І, і от є раціональний підхід сприйняття, несприйняття. А з другої сторони, переходячи <laughs> якраз поріг молитвеного дома, калітки, я задався собі запитанням, а як з точки зріння, з точки зору благодаті Божої, а як Бог приймає цих людей, а як Бог на цих людей дивиться, а яке у Бога ставлення? Він же розуміє, що вони чимось скеровані, кимось, можливо, навіть скеровані, не тільки власним іспорченим, гріховним своїм станом і так далі. Господь же знає, що вони небезпеку, певно, несуть, і неправду інколи говорять. І я починаю розуміти, друзі, Бог любить цих людей. І в нього є благодать для таких людей. Так як для маленьких дітей в нього своя благодать. Так як для свідомих грішників у нього є своя благодать, він готовий їх прощати. Так само, як для релігійних людей, які думали про себе високої думки, а вони всередині самої церкви, всередині самої громади, а вони були загублені. І, і як їх шукає Господь? Шукає уважно, восьмий вірш каже. Мете хату і шукає уважно, аж поки не знайде, аж поки не знайде. А в шостому вірші написано про «радійте зі мною, бо знайшов я цю вівцю». Або четвертий вірш каже, і не піде шукати загинулої вівці. Тут не говориться слово «уважно». Такі люди й самі приходять, таких людей легше знайти в цьому світі. А от люди, які е, вважають себе віруючими людьми, які всередині самої громади розгубленими можуть бути, от таких треба уважно шукати. До такого, до таких речей повинна бути пильність, але пильність, яка продиктована не тільки самою увагою, пильністю, а любов'ю до цих людей. Тобто Бог любить всіх людей. Ми ж людей можемо по-своєму фільтрувати. Знаєте, у нашій е, голові може бути ота твердиня, про яку говорить апостол Павло, оцей фільтраційний табір. Зрозумійте, наскільки Бог любить кожну людину. І от Христос, продовжуючи, як каже Євангелист Лука, оця одна притча, яка виливається у всі три такі різні оповідання, він розповідає про те, що одного батька було два сина. Молодший із них сказав батькові, дай мені належну частину маєтку. Батько поділив між ними маєток, він взяв по небагатьох днях, тринадцятий вірш, і подався. Це оті вівці, які в тому світі. Тобто вони явно бунтують, в них відкритий бунт. Вони, вони явно протистоять правильній системі цінностей, наприклад, сім'ї. Вони відкрито говорять, є люди, які внутрішні мають бунт. Вони теж протистоять правильній системі цінностей, батькові, дому, сімейному укладу, але вони внутрішньо бунтують. Розумієте? І що насправді, якщо ми дивимося, що, не, що Христос більше засуджує? Знаєте, що Христос більше дає розуміти? Що Він набагато більше засуджує внутрішній бунт. Оці, оцей, коли людина внутрішньо бунтує, а не тоді, коли зовнішнє. І от дивіться, як це відбувається. От один прийшов і явно кається, і вставши, двадцятий вірш, пішов до свого батька. І коли він далеко ще був, батько вгледів його.
Ми читаємо: «І переповнився жалем, і побіг, і кинувся на шию йому, і почав цілувати його». Подивіться, це людина йде, яка останній, давайте так, умовно кажучи, Біблія не пише, ну умовно кажучи, рік провела зі свинями. Ну, не хочу там в церкві багато розповідати, але зайдіть на півчаса в одежі до свиней, на півгодини. Та не тільки одежа, тіло буде воняти. Це страшенно нечиста тварина. І у всякому розумінні цього слова. А він жив з ними, пас, і хотів їсти, йому навіть їсти свинячої не давали, розумієте? І він біжить, він озвався до батька, він каже, двадцять перший вірш, я прогрішився проти тебе, недостойний вже зватися сином твоїм. І на двадцять першому вірші батько перебиває його молитву, тому що Бог знає серце, що воно вже покаялося біля корита. А тут прийшло воно сповідатися, це серце. І батько прощає йому і каже, дайте найкращу одежу, дайте персня, дайте сандалі. Тобто батько його, скажімо так, відновлює в його е, синівському стані, і юридично, і по факту. І от ми бачимо друга вівця, яка в хаті була загублена, тут був старший брат. І дивіться, як він розмовляє. Коли ж син твій вернувся, він його братом навіть не називає, тридцятий вірш. Е, що проїв твій маєток, ну твій же проїв, не, не, не твою ж частину долі проїв, не твоє ж проїв. Чому ти обраховуєш батька? Ментальність. Далі з блудницями, хоча не знав, з ким він проїв, це він так припускає, бо він сам жив цим. І коли, е, каже, ти для нього звелів заколоти теля відгодоване, і батько починає вмовляти і так далі. Тобто, дивіться, Біблія показує дві групи людей, ну, принаймні в цій притчі. Вона показує е, зовнішній, е, коли людина зовнішньо грішить, і коли людина знаходиться всередині. Одного Господь шукає, другого уважно шукає. Не просто уважно, запалює свічку, видивляється. Чим ми можемо завершити це слово? Хай Господь дасть нам благодаті своєї, мудрості, щоб ми не були загублені ні зовнішнє, відійшовши від Бога, ні внутрішнє, не мали внутрішнього відступлення, внутрішнього бунту проти батька, мається на увазі проти Бога, звичайно, і проти брата свого, тобто всередині самої церкви, щоб ми, ну, не виношували якесь зло, щоб у нас не було таких думок, а чому він, а чому для нього, а чому не для мене? І всі такі питання, і Христос це все показує для того, щоб реформувати наше серце, реформувати корінь слова «форма», щоб правильну форму придати. Хай Господь нас благословить, щоб ми правильно мислили, як ми прочитали на початку зібрання, перший псалом, там теж показуються дві групи людей. Одна вниз іде, деградує, а друга виростає. І вона виростає, через що вона виростає? Через те, що вона отримує насолоду, правильні поживні речовини з правильного джерела. В результаті чого вона е, отримує? В результаті того, що вона роздумує, і в результаті того, що вона е, живе Словом Божим.
І ця притча теж, яка нам показує дві категорії. Хай Господь нам дасть мудрості і чесності, і Святого Духа бути чесними перед собою і вміти виправляти свої серця. Ми зараз встанемо для молитви, встанемо по дві, по три людини, для того, щоб помолитися, перевірити своє серце і воздати славу Господу. Господь, ми до Тебе в молитві звертаємося і дякуємо Тобі за те, що Ти полюбив цей світ і любиш його. В такому глибокому стані, коли він не просто далеко відійшов від Тебе, коли цей світ бурлить, як неспокійне море, коли цей світ викидає грязиво, коли цей світ системно протистоїть Твоїй волі, тим не менше Ти любиш людей. І ми дякуємо Тобі, Господи, за Твою безмірну, велику любов, яку Ти проявляєш. Ми дякуємо Тобі за кров Ісуса Христа, яка була пролита, і життя віддане за наше життя. Ми дякуємо Тобі, Христос, за Твоє воскресіння, за те, що через Своє воскресіння Ти об'явився Сином Божим в Дусі святості. Господь, ми звертаємося до Тебе і просимо Тебе. Благослови нас мати Духа Святого і здоровий розум, перевіряти своє серце і не бути загубленим ані зовні поза Божою сім'єю, ані знаходячись в сім'ї Божій, не бути загубленим чи розгубленим. Благослови нас, ми поклоняємося Тобі, дякуємо Тобі за Слово Твоє, яке направляє нас, наставляє і застерігає. Господь, благослови подальше це служіння для слави Ісуса Христа, для нашого зросту і нашої насолоди. Амінь.